Вітаю вас, учні! Продовжуємо проєкт "Мої улюблені напої". Перейдемо до проєкту та оберемо урок номер 2. Тема нашого уроку – технологія приготування гарячих напоїв, приготування напоїв. Давайте налаштуємося на урок. Спробуйте відтворити мою посмішку та згадати настрій. Ось так до нас звертається віслючок. Ви серйозно налаштовані на урок? Спробуйте відтворити таку посмішку та посміхніться один одному. Домашнє завдання було знайти цікаві факти про какао, тому прошу з вас поділитися цими фактами. А також, хто не встиг чи не мав можливості створити казку про гарячий напій, також може скористатися даною нагодою. Завдання на урок номер 2. Ознайомитися із технологією приготування гарячих напоїв, дібрати рецептуру приготування для свого проєкту та ознайомитися із професією бариста. Давайте визначимо відразу критерії оцінювання за роботу, оскільки у нас сьогодні трошечки інакший процес. По-перше, активно взяти участь в обговоренні різних запитань під час уроку оцінюється у 5 балів. Активна участь під час гри оцінюється також у 5 балів. І добір рецептури для напою оцінюється у 2 бали. Давайте розглянемо з вами основні правила приготування чаю. Чорний чай буває в гранулах та листяний. Подивіться, будь ласка, він справді покращує роботу нирок, травної системи, зменшує ризик інсульту до 70%. Подивіться, будь ласка, дуже гарно представлений тут такий табличний варіант, тобто гарно запам'ятовується матеріал, який ви бачите на слайді. Одна чайна ложка чаю на 200-400 мл води, вода має бути 90-100 градусів. Зелений чай готується шляхом заварювання листя гарячою водою, а не кип'ятінням, як чорний чай. Ліворуч ви бачите, знову ж таки, ось такий алгоритм заварювання саме зеленого чаю. Можете зупинити відео та записати у зошит.
Червоний чай використовується для позначення чорного чаю, який зазнав повної ферментації. Це пов'язано з кольором настою, який має червонуватий ось такий коричневий відтінок. І, власне, ліворуч ви також спостерігаєте правила заварювання цього чаю. Жовтий чай – це рідкісний вид чаю, який походить з Китаю. Він цінується за свій унікальний аромат, який описується як ніжний, квітковий і навіть злегка солодкуватий. Перегляньте, будь ласка, правила заварювання цього чаю ліворуч. Білий чай – це вид чаю, який виготовляється з молодих чайних бруньок і не піддається ферментації. Знову ж таки, подивіться, як правильно його заварювати ліворуч. Ну і трав'яні чаї. Ми вже неодноразово згадували цей чай, і хочеться доповнити тим, що до трав'яних чаїв рекомендується використовувати температуру води 100 градусів, тобто окріп, який ще не закипів. Час заварювання становить 6-10 хвилин. Якщо чай великосортний, то його можна подрібнити перед заварюванням. Для тих, хто полюбляє солодкий трав'яний чай, окрім цукру, чудово підійде мед або кленовий сироп. Можна також створити власну суміш трав'яного чаю. Наприклад, приготувати чай із 5-6 видів трав. 2-3 з них – це основні природні ароматизатори, вони мають становити більшу частину суміші, а решту вже слід використовувати в дуже невеликих кількостях, тобто як підтримка і доповнення такого смаку основних трав. Чай із листя і плодів чорної смородини, пелюсток троянди, квіток ромашки, листя бергамоту, м'яти, меліси, лимонника. Ліворуч подано вам ось така чудова схема, як можна приготувати чай трав'яний із, скажімо, певних трав, тобто дібрати трави, і який він буде той чай вам, чи для бадьорості, чи для розслаблення, чи просто для імунітету, а також навіть у разі застуди, наприклад, чи в разі поганої екології. Правила приготування кави також мають свої такі певні правила. Так? Подивіться, будь ласка, ми знаємо, що є багато таких напоїв, які нам пропонують різні кав'ярні, і треба розумітися, що за яким складом складається той напій. От ви можете спостерігати, що основою даних всіх напоїв це є еспресо, яке розбавляється, наприклад, чи доповнюється молоком, збитими вершками, там, наприклад, може бути лід, якийсь алкогольний, додається ще напій, може бути навіть сік, і морозиво, шоколад. І ви бачите, що на основі ось цих складових саме створюються уже інші напої. Дуже гарна табличка подана, знову ж таки, із підручника, який ви бачите праворуч.
І це допомагає нам з вами створювати ось такі напої самим удома. Продовження цієї таблички, ось ви знову бачите. Найкраще це, звичайно, зробити скрін і тримати ось таку табличку в себе завжди під рукою, щоб розуміти, як приготується даний напій. Правила приготування какао, ну, він зовсім простий на першу думку, так, як ми його готуємо з вами, але є цікаві родзинки. Подивіться, будь ласка, перед вами є послідовність приготування даного продукту, його рецептура, і хочу звернути увагу на четвертий пункт приготування, це коли жовток розтирають із цукром, додають до суміші чайну ложку готового какао, і потім це все, цю яєчну суміш вливають у какао. Спробуйте приготувати і побачите, наскільки такий смак буде неперевершеним. Гарячий шоколад також поданий у вас в табличці. Подивіться, дуже цікава табличка, яка схематично показує, що, чого і скільки треба додати, щоб в результаті отримати ось такий вид гарячих шоколадів, які у вас подані. Це м'ятний, апельсиновий, вегетаріанський навіть є, гострий та арахісовий. Продовження цієї таблички ви бачите знову ж таки на слайді. Експериментуйте, пробуйте, щось змінюйте, і я впевнена, що у вас все вийде. Давайте, дорогі мої, з вами відпочинемо разом та перейдімо за QR-кодом до хвилини відпочинку. Спробуємо з вами добирати інгредієнти для нашого напою. Давайте поміркуємо разом, чи підходять мені такі інгредієнти? А можливо, мені ще потрібні якісь деякі спеції для мого напою. А, власне, чим можна замінити цукор? Ось такі цікаві думки ми повинні з вами проаналізувати перед тим, як будемо готувати даний напій чи змінювати його рецептуру. Складемо послідовність приготування даного напою. По-перше, обрати треба рецептуру самого напою, який ви обрали, дібрати інгредієнти для приготування, приготувати напій, зробити фото чи відеозвіт та викласти на віртуальну дошку. Не забувайте експериментувати, власне, і це являється проєктною діяльністю. Запишіть, будь ласка, рецептуру, інгредієнти та приготування у зошит.
Давайте разом пограємо у гру, яка називається «Вгадайте назву інгредієнта». У нас буде дві команди, і один учасник асоціює слово. Ви витягуєте картку з назвою різних інгредієнтів для напоїв і, не показуючи її іншим, опишіть інгредієнт за допомогою різних асоціацій. Інші члени команди мають відгадати, про який інгредієнт йдеться. Вгадає команда, яка найбільше інгредієнтів, то та команда перемагає у даній грі. Оцініть свою практичну діяльність за певними критеріями, що ми визначили на початку уроку. А також оцініть свою роботу на уроці. Наш урок завершено. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, яке у вас написане на слайді, та підготуйтеся до наступного уроку. До зустрічі!